Українці – нація сильних та нескорених. Які б труднощі не ставила перед нами російська агресія, ми боремося, пристосовуємося, знаходимо, здавалося б, нереальні шляхи вирішення. Серед останніх викликів – обстріли рашистами об'єктів енергетики та намагання позбавити українців електроенергії. Вимушені відімкнення, як аварійні, так і планові, виникали по всій Україні, і у нашій Звягельській громаді зокрема.
Війна змінила всі наші плани, тому що до двадцять четвертого лютого ми працювали на довгострокову перспективу. Ми розуміли про глобальні проблеми людства, ми працювали над питаннями, які стосуються зміни клімату. І разом з тим ми активно працювали з міжнародними інституціями для того, аби зробити чіткий план розвитку нашої громади. Вже в цьому році ми змогли напрацювати програму енергоефективності, енергозбереження, але, на жаль, ми мусимо приймати швидкі рішення. Ми бачимо, що ми залишилися на тривалий час без світла. Ми вдячні всьому світу за те, що вони нам допомагають зі швидкими рішеннями. Це генератори. Генератори, які ми встановлюємо на пунктах незламності, генератори, які ми встановлюємо для нашої критичної інфраструктури. Але генератори – це не про економіку, це не про сталий розвиток і не про екологію.
Одним із найчуттєвіших до даної проблеми є медичні заклади. Відсутність світла, до прикладу, для реанімаційного відділення є критичним. Для упередження негативних наслідків у міськрай Т М О заздалегідь було встановлено генератори. Також вже невдовзі Звягельське комунальне некомерційне підприємство «Міськрай Т М О» матиме живлення від сонця. Встановлення сонячної електростанції стало можливим завдяки співпраці громади з природоохоронною громадською організацією «Екоклуб».
Нам надзвичайно приємно, що у нас є партнери в усіх майже галузях, і тут до нас долучилися партнери, які займаються якраз відновлювальними джерелами енергії, зміною клімату, і вони запропонували нам зовсім інше рішення. Вони запропонували нашому місту встановити першу сонячну станцію на базі нашої лікарні. І кошти на цю станцію збиралися на міжнародному марафоні, який був організований якраз під час проведення е, такого міжнародного саміту зі змін клімату. Участь в тому саміті якраз приймало і наше місто, і за рахунок е, платників податків е, американців, е, американці зібралися і завдяки громадській організації «Екоклуб», завдяки тим хлопцям і дівчатам, які допомагали Новограду-Волинському, а тепер вже Звягелю з перших днів війни, ми змогли сьогодні встановити гарну, гарний об'єкт, який в першу чергу Ми на ньому зможемо протестувати і показати для всіх наших комунальних установ, наскільки це питання є економічно вигідне і наскільки ми можемо бути енергонезалежними.
Сонячну електростанцію облаштовано на даху одного з приміщень. Така станція має працювати синхронно із генератором, і при відключенні електроенергії практично сто відсотків лікарнів буде заживлено. Після перемоги, коли світло не вимикатимуть, сонячна станція у рік зекономить лікарні близько півмільйона гривень. Ці кошти можна буде перепрофілювати у ремонти відділень чи закупівлю медичного обладнання.
Встановлення сонячної електростанції відбувалося лише за кошти донорів, це близько вісімсот тисяч гривень. Вони, нам що було цікаво, що вони здійснили повністю все від тендеру і до встановлення. Вони знали, яку компанію, як правильно виписати технічні умови, тому ми сьогодні дякуємо громадській організації «Екоклуб» з міста Рівне, яка допомогла нам повністю пройти такий непростий для нас шлях.
Заступниця міського голови Ірина Гудзь, яка координує в громаді питання залучення інвестицій, підтверджує, що це перший важливий крок до енергетичної незалежності громади. У планах залучення інвестицій для встановлення сонячних електростанцій для ще декількох комунальних підприємств.
Це питання є надактуальним. Якщо п'ять років тому окупність електростанції становила від семи до десяти років, то на сьогоднішній день по самим таким довгоочікуваним прогнозам окупність електростанції до трьох років. Тому для нас сьогодні надважливо, і ми працюємо з іншими організаціями для того, щоб повністю перевести нашу лікарню, щоб вона була зеленою. Зараз ми працюємо з німцями над тим, щоб зробити обґрунтування і порахувати, чи вигідно встановлення такої станції на нашому водоканалі. І будемо разом з депутатами рухатися для того, аби зробити наше місто і всю Україну енергонезалежною.